Нещодавно першому муніципальному пощастило потрапити на випускний до міського центру дитячої творчості. Традиційне дійство вже другий рік поспіль трохи наповнене смутком та безмежною вдячністю Збройним силам, що ми можемо жити своє життя.
У нас сьогодні незвичайне свято. Свято опалене війною. Свято, яке дається нам дуже великою ціною. Ціною, за що ми дуже дякуємо нашому ЗСУ, Збройним силам України.
Ми приєднуємося до сказаних слів та окремо дякуємо за можливість висвітлювати дитячі посмішки. На концерті були присутні батьки та близькі люди вихованців центру. А зі сцени привітальне слово взяла директор міського центру дитячої творчості Наталія Цвікова.
Дорогі діти, ваше свято має бути з посмішкою. Ваше свято обов'язково буде з посмішками. Бережи вас всіх, Боже, бережи нашу країну. І сьогодні ми завершуємо з вами навчальний рік. Він дуже непростий був. Ми працювали з вами в дистанційному форматі, але сьогодні ми підводимо підсумки. Дорогі, з святом вас!
За цей рік майстерність колективів виросла, незважаючи на складні умови. Свої номери показали художні колективи, які підготували вітальні виступи для випускників центру. Під час урочистостей було вручено свідоцтва про позашкільну освіту 30 вихованцям, які по закінченню навчання успішно здали випускні іспити.
Свідоцтво про позашкільну освіту вручається випускниці зразкового хореографічного колективу «Пірует» Давид Анні. Ваші оплески!
Бажаємо випускникам завжди йти з творчістю по життю. Для глядачів виступили ансамбль народного танцю «Барвінок», зразкова музично-драматична студія «Теремок», зразковий хореографічний колектив «Пірует», вокальна студія «Час мріяти» та студія сучасного танцю «А я». Кожен з колективів викликав бурхливі оплески та захоплення залу. Нам вдалося поспілкуватись з Ганною Вороновою, керівником хореографічного колективу «Пірует».
Ми, як колектив, зразковий хореографічний колектив «Пірует», також сьогодні нагороджували у нас дівчинка з 11 класу, яка з першого класу ходила до нашого колективу. Ми її також нагороджували як випускницю.
Перший муніципальний вирішив піти на хитрість і дізнатись, чи є у керівників свої улюбленці з колективу.
Ми пишаємося всіма нашими учнями, які, незважаючи на всі умови в нашій країні, в нашому місті, все одно ходять і все одно отримують задоволення від цієї справи. І ми, як керівники, також намагаємося зробити максимально все, що ми зможемо для того, щоб підтримати наших дітей, підтримати емоційний стан і настрій.
А скажіть, будь ласка, а багато дітей у вас виїхало за кордон? Чи от всі повернулися, хто мав?
Хтось виїхав і не повернувся, хтось повернувся, але зменшилася кількість дітей однозначно. Ми сподіваємося на найкраще, ми віримо, що найближчим часом і з 1 вересня ми зможемо повернутися повноцінно до повної роботи.
Попереду новий осінній набір талантів. Тож радимо батькам вже зараз придивитись, до чого у вашої малечі лежить душа. Перший муніципальний щиро вітає випускників Центру дитячої творчості. Ви пройшли довгий та нелегкий шлях, склали всі іспити, тож не забувайте рідні стіни та повертайтеся сюди з майстер-класами.
Геть планшети та різні розваги, викидаємо їх у сміття. Покладемо життя ми на фарби.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.